Сьогодні в програмі ситуація на лінії фронту поблизу Горлівки, делегація британських посадовців на Житомирському полігоні, спеціальний навчальний курс для волонтерів в Університеті оборони.
Всього зафіксовано тридцять два обстріли позицій Збройних сил України, двадцять вісім з них на Донецькому, два на Маріупольському та один на Луганському напрямках. По позиціях Збройних сил України в районі Авдіївки бойовики близько двадцятої години відкрили вогонь з танку та здійснили дванадцять пострілів. Згодом долучили Б М П, зенітну установку та гранатомети. З міномету калібру вісімдесят два міліметри, гранатометів та кулеметів російські терористи обстріляли опорні пункти в районі Луганського. Близько шістнадцятої години диверсійно-розвідувальна група російських найманців чисельністю до п'яти осіб наблизилась до позицій сил АТО поряд з Новотроїцьким та обстріляла їх з автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. Отримавши гідну відповідь від українських бійців, ворог відступив.
Наша знімальна група продовжує свій шлях по небезпечним населеним пунктам Донецького напрямку. Зараз ми прямуємо до Зайцевого.
У селищі Зайцево знову неспокійно. Населений пункт обстрілюють мало не щодня, тому військовим важко відповісти на запитання про кількість обстрілів.
Я уже сбился просто-напросто. Потому что каждый день насыпать мы уже не считаем. Я вам могу показать, где сто двадцать упало, вот миномет. И где вот, смотрите, какая яма. Это или сто двадцать два, или сто пятьдесят два миллиметра. сто двадцать два это гвоздика, САУ, сто пятьдесят два это акация.
Нещодавно проросійські терористи намагалися підійти сюди технікою, однак нашим хлопцям було чим їх зустріти.
За словами військовослужбовців, провокаційний вогонь терористи найчастіше відкривають під вечір.
Только начинает темнеть, ну, и они давай начинают провоцировать, провоцировать, открывать стрельбу с крупнокалиберного. Вон даже видно входы, выходы от пуль.
Незважаючи на втому, наші хлопці мужньо обороняють схід від російських загарбників.
Некоторые товарищи, они вообще на дембель даже не уходили, ну, до сих пор воюют. Мобилизацию отбыли, сразу с мобилизации подписали контракт. Был, у меня был перерыв пять месяцев. Угу. Я побыл дома и вернулся, потому что, потому что надо кому-то здесь быть.
Карина Калітовська, Данило Іщенко, Олександр Візгін. Час Ч.
В умовах сучасних бойових дій військовослужбовці зобов'язані дотримуватися елементів тактики, адже кожен солдат є учасником складної схеми ведення бойових дій з постійним взаєморозумінням, підтримкою і забезпеченням прикриття. Саме такій взаємодії навчали британські інструктори українських військових у минулому році. Цьогоріч іноземні спеціалісти продовжили підготовку наших десантників на полігоні поблизу Житомира. Група розвідників просувається ворожою територією, однак на підрозділ очікує засідка противника.
Займались бойовими порядками, розгортанням в бойових порядках, відступи при зіткненні з противником, перегрупування в тилу, надання першої медичної допомоги, евакуацію поранених, ну і безпосередньо захистом, обороною будівель і все, що з цим пов'язано.
Евакуація пораненого під час відбиття атаки противника – один із елементів тритижневого поглибленого курсу. Українські бійці кажуть, що у досвідчених британців є чому повчитися.
Британські інструктори мають набагато більш широкий і набагато більш глибокий досвід ведення бойових дій. Наскільки ми вже дізнались тепер, вони були і в Афганістані, брали безпосередню участь в бойових діях там, в миротворчих місіях, і їхній контингент був в Іраку, тобто вони мали можливість набратися бойового досвіду, щоб згодом передавати його іншим бійцям, своїм безпосередньо бійцям, бійцям інших держав.
За усіма діями наших десантників пильно стежать британські інструктори. Помилки виправляють і намагаються якомога більше навчити.
We're over here, the British Army over here in Ukraine.
Ми тут для того, аби допомогти підготувати українські збройні сили. Ми вчимо тактику і безпосередньо, як діяти в місті. Це включає як зачистку, так і оборону будівель, також патрулювання в міських кварталах, а ще евакуацію поранених.
Тим часом британські спеціалісти кажуть, що й в наших спецпризначенців є чому повчитися, адже бойові дії в зоні АТО мають свою специфіку.
The tactics that the British Army and the Ukrainian Army uh, use are different.
Наша тактика якоюсь мірою відрізняється від української, а в чомусь є схожість.
Some are very similar, some are different, and they've uh, got experiences that we haven't had, so we can potentially learn some.
В чомусь вони вчаться у нас, а в чомусь ми у них.
Британські інструктори минулого року провели чотири курси підготовки у навчальному центрі. Тоді вони допомогли підготувати понад три сотні бійців і півтори сотні українських інструкторів. Подивитися, як нині проходить навчання, до центру приїхала делегація британських посадовців на чолі з міністром з питань Збройних сил Великої Британії Пенні Мордант. Закордонна гостя оглянула навчальні місця, на яких її співвітчизники готують українських військових.
I'm hugely impressed with
Я надзвичайно вражена побаченим, оскільки мені продемонстрували заняття на медичному модулі, де ми змогли пересвідчитись, що життєво необхідні знання британські інструктори передають українським військовим, і це може врятувати їх життя або життя їх колег.
doing that.
Крім того, делегація мала можливість побачити тренування одного з підрозділів В Д В. Британські гості задоволені побаченим і сподіваються на подальшу співпрацю.
Професіоналам завжди є чим поділитися з іншими, обмінятися досвідом, обмінятися своїми навичками, своїми знаннями. Традиційно, згідно з підходами, які прийняті в Збройних силах Об'єднаного Королівства, увага звертається на індивідуальні знання і навички індивідуального військовослужбовця. В цьому році курси ще більш змістовні, ще більш розширені, з урахуванням досвіду, який був набутий протягом попереднього року.
Ірина Монастирська, Олександр Райковський, Час Ч.
Вперше цивільні особи, які постійно працюють зі Збройними силами України, пройшли спеціальний навчальний курс. Протягом тижня дев'ятнадцять волонтерів отримували базові знання про діяльність оборонного відомства. Заняття проходили в Національному університеті оборони України.
Это был удивительный курс, потому что мы все практики, мы знакомы с армией изнутри, мы с ней работали очень тесно. А вот как на самом деле устроена чиновничья составляющая, то есть как устроено Министерство обороны, все структуры, генеральный штаб, мы не совсем хорошо понимали. Мы не совсем хорошо понимали, может быть, документацию, которая ведется, да, какие-то еще э, тонкости, э, как все происходит. Вот на этих курсах мы как раз и ознакомились со всеми э, документами Министерства обороны, те, которые, конечно, не Д С К.
Ініціатором проведення курсів стала Рада волонтерів при Міністерстві оборони. Відтепер взаємодія волонтерів зі Збройними силами стане якіснішою.
Тут ребята те, которые с первого дня э, войны, которые молча, э, тихонько делали свое дело. И я очень рада, что сегодня их наградили. Спасибо вам огромное. Это достойные люди, каждый, каждый из них. Идей у нас действительно очень много. И идеи э, совпадают с видением военных. И мы понимаем, что мы можем сделать, какую пользу принести. И плюс вот этот опыт, который есть у вас, у всех, да, плюс наш, это, ну, действительно колоссальнейшая сила.
Випускники отримали відзнаки Міністерства оборони та сертифікати про закінчення курсів.
Хотів би всім вам сказати велике спасибі, подяку за вашу позицію людську, державну і патріотичну. Я вам кажу велике спасибі і дуже сподіваюся на вашу підтримку і допомогу Україні, Збройним силам і всім нам. Разом ми точно переможемо.
Подібні курси в Університеті оборони працюватимуть і надалі. Марія Мартинова, Володимир Стройков, Час Ч.
Недержавні бойові нагороди для воїнів АТО запропонували до уваги громадські організації. Ці відзнаки створені за ініціативою самих військовослужбовців, а вручатимуть їх солдатам та молодшим офіцерам за особливі заслуги.
У нас несколько орденов, но как таковых полностью боевых их у нас нет. Мы пришли, пришли к тому, что, наверное, нам надо самим принять инициативу и создать такие ордена. Пришли к выводу и сделали три боевых креста.
Вот как на духу тот редкий случай, когда, ну, как минимум, половина идей всех и всего шло не от нас, как профессионалов, а именно от бойцов.
Хрести за відвагу і за жертву крові розроблені за традиціями української фалеристики. На створення хреста за гідність у полоні авторів надихнула історія гетьмана Калнишевського, який провів у неволі двадцять п'ять років свого життя.
В мире самый мощный пример человека, который не потерял свое достоинство, силы воли, духа и так далее, это украинский Петро Калнышевский, и поэтому тут вопросов даже не стояло.
Військові впевнені, ці нагороди надзвичайно потрібні захисникам України. Наголошують, що вкрай важливо, аби подвиг кожного воїна був відзначений вчасно.
Надо, чтобы они получали их непосредственно служа. Ведь любая награда, даже любая медаль для солдата, это поощрение. Он понимает, что он все-таки здесь не просто так. Кто-то о нем думает. Государство, люди, ну, как-то спасибо говорит тебе. И у него есть желание даже остаться.
Поки комісія державних нагород та геральдики вирішує долю цих відзнак, вони існуватимуть як громадські. Перше їх вручили легендарним кіборгам з позивним «Спартанець» та «Удав». Хлопці нагороджені за мужність і героїзм у боротьбі з російськими окупантами. Володимир Кухарський, Євгеній Солодовнік, Час Ч.